Луганська Зоря грає у нічию з бельгійським Гентом. Неочікувано? Так. Заслуговано? Також так. Луганці не дали майже нічого створити Генту, але і самі майже нічого не створювали. Цей матч нагадав мені матч збірної України проти Англії. Але та організованість, той настрій на гру каже про те, що луганці досі серйозно відносяться до цього турніру, і ми знаємо чому. У Зорі немає майже нічого, навіть менеджменту нормального у клубі, який би замовив їм нормальні футболки. Я вже про вболівальників мовчу, яким ніхто, мабуть, нічого не говорив, що саме в цьому місці буде проходити матч Зорі, тому і ніхто й не прийшов. Гравці, особливо іноземні, будуть зараз намагатися себе якісно продавати і валити. Але мені матч сподобався, і Зоря нам дає світлі, хороші надії на майбутні матчі.